Я для нас зачитаю одного стіжка з Біблії. Це записано книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, сьомий вірш. «І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій». Бог свого часу до народу свого говорив такі слова про те, щоб вони молилися за той народ, за те місце, де вони проживають. Адже якщо те місце, та країна, де вони проживають, буде мати мир, буде мати спокій, то вони також будуть мати цей мир. Я нам ще зачитаю одного стіжка. Це вже записано перша книга Хронік, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. «Будь мужній, будь мужній і стіймо міцно за народ наш та за міста нашого Бога. А Господь нехай зробить, що добре в очах Його». Також в цьому тексті Бог говорить про те, що ми маємо стояти за нашу країну, за наш народ. І ще тут є немало важні слова, де говорить, а Господь нехай зробить, що добре в очах Його. Ми не маємо, ми маємо не тільки молитися, стояти за народ наш, але ми маємо все віддавати в руки Божі, але, адже Він знає, як краще є для нас. В кінці нашого служіння ми будемо молитися, будемо молитися за ваше село, за нашу країну, за наших вояків. І я хотів би, щоб ми всі разом помолилися, попросили, щоб Бог зберіг, щоб Бог допоміг і щоб ми все віддали в Його руки. Йому хай буде слава. Амінь.